Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо другий варіант пастки, якщо слон не буде брати ферзя. Ми граємо за чорних. Білі починають королівським пішаком Е два на Е чотири. Ми відповідаємо на Е п'ять. Білі виводять коня на F три з нападом на пішака. Чорні не захищають пішака, а виводять слона на С п'ять. Білий кінь забирає пішака на Е п'ять. Чорні виводять коня на С шість. Білий кінь забирає коня на С шість. Ми беремо коня на С шість пішаком. Білі ставлять пішака на Д три, прикривши пішака. Ми виводимо коня на F шість. Білі виводять слона на Ж п'ять. І чорні забирають пішака. Це було і в минулій партії, і зараз. Чорні забирають конем пішака на Е чотири. Ми в минулій партії розглянули, як білі програють, якщо забирають ферзя слоном. Якщо противник знає про цей мат і не буде забирати слоном ферзя, а, скажем, візьме пішаком коня. Виграний чистий кінь. Ми слоном забираємо пішака на F два шах. І тут бачимо, якщо король забирає дармового слона, що може бути, то ми забираємо ферзя ферзем. Якщо ж король бачить, що так програється, якщо береться слон, програється ферзь, і відходить на поле Е два. Тоді білі ставлять слона на Ж чотири шах, і в білого короля нічого не залишається, як забрати нашого слона.
А чорні забирають ферзем ферзя на полі D один. В такій ситуації, якщо далі диви, дивитися розклад, в такій ситуації білі здаються. Вивчіть, будь ласка, дану пастку, що перший варіант, що другий, та приміняйте її в своїх партіях. Якщо вам сподобалась дана пастка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!